Що скажете, що робити у такій ситуації? Покупець повернув нам ніж, сказавши, що він надто м'який, і такі пошкодження у нього з'явились від рубання звичайного цвяха. Так, дійсно, на ножі є суттєві пошкодження ріжучої кромки, вона просто чи випиляна, чи вирубана. Перевіряємо, чи дійсно на ножі є такі пошкодження від звичайного цвяха. Цвях розрубаний, і, як бачите, кромка абсолютно ціла. Добре, спробуємо на сталевому кутнику. Давайте тепер ось тут. Кромка знову ціла і є пошкодження на кутнику. Про які взагалі пошкодження від звичайного цвяха може йти мова? З нашого досвіду, а у нас вже більше 10 років досвіду у виготовленні ножів, то ці пошкодження з'явилися від звичайної роботи болгаркою і звичайного випилювання ріжучої кромки шматками, яку таким чином просто взяли і знищили. Скажіть, на вашу думку, чи варто такий ніж замінити на новий, чи може все-таки треба пояснити людині, що брехати не варто?